Привіт-привіт всім, дорогі стрільці! Рада вітати вас на каналі Чародійка. Мене звати Вікторія, і це ваш таропрогноз на жовтень 2024 року. У жовтні місяці у нас відбудеться затемнення сонячне у знаці зодіаку Терези в 10 градусі. І воно буде останнім затемненням у циклі для Терезів. Тому це буде останній такий поштовх у нове життя, у новий якийсь початок, трансформація в якійсь сфері життя у вас майже закінчилася. Обов'язково взагалі дивіться, де у вас знаходиться 10 градус Терезів. Я про це затемнення зніму ще окреме відео, де я більше про нього розкажу. Це у нас завершується вже коридор затемнень, але все одно енергії іще наступні 2 тижні будуть дуже сильними і також будуть сильними наступні 2 місяці. Тому, дорогі стрільці, дивіться, де у вас знак зодіаку Терези знаходиться. І давайте дивитися, що вас чекає саме в жовтні. Місяць буде дуже пробивний, дуже енергійний, і потрібно обов'язково щось так починати до чогось рухатися і робити якісь оновлення в цьому місяці. Завжди дивіться всі свої прогнози на ваш сонячний, місячний і знак асценденту. Це три основні знаки, які символізують саме вас. І хто хоче особисті консультації, звертайтеся в дірект мого інстаграму. Лінк буде в описі до цього відео. Обов'язково ставте лайки, пишіть коментарі, як у вас програються карти, і діліться відео зі своїми друзями. Так, ну що, поїхали? Так, карти для стрільців на жовтень 2024 року. І відкриває в нас розклад Рицарь мечей. Місяць буде дуже швидкий. Дорогі стрільці, потрібно буде швидко реагувати на ситуації. Взагалі будуть якісь новини до вас прилітати, де вам потрібна от саме така чітка реакція. Може бути якась поїздка, може вас кудись занесе, вам потрібно буде, або може ви будете навіть переїжджати. Це взагалі рух і зміна у будь-яких ваших справах. Це йде такий конкретна, дуже швидка зміна ситуації. Хтось може тут навіть аналізи, до речі, по цій карті часто програються, кому потрібно, от можете якраз в цьому місяці піти, здати собі, проконтролювати себе. І будьте тільки обережні з рицарем мечей, не сваріться ні з ким, тому що от через цю різкість, через цей от такий максимальний рух у вашому житті, ви можете трішки не контролювати свої слова і когось ними ранити. Так. Або хтось буде до вас тут з розборками лізти. Так. Карта для стрільців На жовтень 24-го. Двійка мечей. Ви відмовляєтеся, ви тут конкретно робите свій вибір. Двійки – це завжди у нас карти вибору. І тут ви ніби, знаєте, відгороджуєтеся від чогось. Ви перекриваєте собі дорогу, закриваєте на щось очі. Або навпаки станеться якась ситуація, коли ви скажете: все, я більше не можу більше закривати на це очі, більше я цього не хочу у своєму житті. І ви так різко відрізаєте по рицарю мечей і змінюєте абсолютно своє життя і йдете в зовсім в іншу сторону. По двійці мечей часто може бути якесь таке саме емоційне, на емоціях, в серцях прийняте рішення, але воно для вас буде правильним. Вам тут потрібно буде від чогось відмовлятися, дорогі стрільці. Так, і ще карта для стрільців. Одразу у вас такі зразу по мечам пішли. Довго не думаємо, вирішуємо питання, дорогі стрільці. І туз жезлів. Початок зразу нового життя. Туз жезлів – це у нас відповідальність у ваших руках, якийсь новий початок, нова робота, пропозиція, документи можуть вам приходити. У вас іде конкретний такий етап, коли ви, жезли – це ваша енергія, якраз це вогонь, це прогрес, це рух. Ви її берете в свої руки і починаєте реалізовувати. Можуть бути тут навіть якісь ідеї дуже круті, записуйте їх. Але от перед цим ви від чогось відмовляєтеся. Вам для того, щоб почати якийсь новий рух, вам треба або вичистити якусь людину зі свого життя, або від чогось відмовитися, якісь привички, можливо, не потрібні забрати, або від якоїсь роботи відмовитися, сказати, що ви не можете більше займатися цією справою, тому що ви тут захочете реалізовувати саме себе. Так, прекрасно. Наступна колода. Карта для стрільців на жовтень 2024-го. Четвірка пентаклів. Карта говорить про те, що, дивіться, ви тримаєтеся за свої ресурси, нікому їх не віддаєте. Взагалі енергію свою потрібно тримати при собі, її буде у вас, вам буде куди її реалізовувати, вам буде куди її втілювати, але тут уже такий, знаєте, момент приходить, коли ніби осінь прийшла, так, уже відмирає енергія, вам потрібно подумати про зиму, вам потрібно подумати, як ви будете далі. Якщо ви тут, там, наприклад, змінюєте роботу, то потрібно відкласти, зробити собі якусь фінансову подушку. Якщо ви там квартиру змінюєте, то потрібно подумати, як ви далі будете рухатися, як ви будете там, наприклад, добиратися. Не віддавайте свою енергію, не матеріальну, не взагалі, просто ваші ресурси комусь іншому. Тут хтось захоче, можливо, у вас забрати. Єдине, в що можна вкладати фінанси, це у свою стабільність. От стабільність можна вкладати. Це, наприклад, там машина, це квартира, це якісь навчання, можливо, яке буде давати вам потім згодом якісь ресурси, за допомогою чого ви зможете почувати себе більш комфортно у цьому житті. Отут саме думайте про це. Але насправді тут ніби, знаєте, от ви забираєте всі свої надаровані речі і тримаєте їх при собі. Так. Далі карта для стрільців. Ваша карта «Король жезлів» – це у нас стрільці, леви або овни. І оцей жезл, так, дивіться, який ви берете в свої руки на початку місяця через відмову від чогось, ви тут уже спокійно сидите, на вас вже працюють люди, ви досить швидко зможете організуватися, ви досить швидко зможете все так розкласти по полочках, ви будете себе почувати вже досить стабільно тут по королю жезлів. Це може бути також якась людина, якийсь чоловік, який буде вам допомагати. У жінок він може проявитися, може з'явитися такий чоловік. Чоловікам потрібно бути в цій енергії, взагалі треба брати відповідальність, вирішувати, рухатися, спортом займатися. От у вас має бути якась активність взагалі у цьому місяці. При тому всьому, що ресурси свої ви тримаєте при собі і не думайте ні про кого, думайте тут про себе. Так, далі. Король Пентаклів і ще один чоловік. Тут може бути. Причому тут у вас на дні колоди у вас стоїть башня і дев'ятка мечей. Ви можете піти, наприклад, від цього короля Пентаклів, або він вам може допомагати тут якісь питання всередині вас вирішувати, які будуть, так, щось може бути, от ця відмова від чогось, так, вона може принести якусь кризу в ваше життя, і тут ця людина буде вам допомагати. Король Пентаклів – це у нас діви або козороги чи тільці. І це такий чоловіча більша енергія, хтось, хто буде давати вам ресурс, хтось, хто буде вирішувати якісь ваші питання, можливо, буде давати вам от прям гроші якісь, це може бути ваш начальник, якісь виплати можуть бути по фінансам, або, знову ж таки, просто ця людина буде важливою в цьому місяці, і ви будете вирішувати тут два короля, один король жезловий, другий король пентаклівий. І у когось можуть саме два програтися. Це може бути ваш, наприклад, начальник і тато, або якісь два друга у вас будуть, між якими ви будете тут Але ресурси свої при собі тримаємо, пам'ятаємо, так? Якби дуже добре планувати взагалі фінанси у цьому місяці. І карта ця говорить також про те, що заробіток у вас буде, ви будете заробляти, якби гроші, вони будуть вам приходити. Тому можете якби не переживати, але все одно багато не витрачайте. Відкладайте на потім. Так, і ще карти для стрільців на жовтень 2024-го. Шестірка пентаклів, знову гроші. Це карта зарплати, це коли ви отримуєте рівно те, на що ви заслужили, те, що ви заробили. Тут кожен отримує по своїм заслугам, і взагалі це карта обміну енергій. Якщо хтось у вас буде просити допомоги, наприклад, або комусь потрібна буде якась ваша підтримка, обов'язково цій людині допоможіть. Якщо вам потрібна допомога, то просто попросіть, і вам хтось допоможе, вам дадуть якийсь ресурс, вам дадуть енергію, вам дадуть, знову ж таки, ті самі гроші, якщо вони вам потрібні тут. По шестіркам пентаклів це також у нас так фінанси, які приходять вам, і приходять вони досить активно, їх небагато, але вам буде вистачати. Так. Тут якийсь саме у вас початок якоїсь дуже великої роботи, і ви тут задумовуєтеся саме над вашим фінансовим станом. Можете тут навіть кудись гроші, можливо, вкладати, або хтось буде віддавати вам борги, чи ви, наприклад, захочете розплатитися енергетично. Пам'ятаєте взагалі про обмін енергіями так, в цьому місяці, коли вам потрібно буде, якщо ви щось отримали, то вам обов'язково за це потрібно буде розплатитися. Або ви, якщо комусь щось дали, то беріть за це якусь плату, там, безплатно не працюйте. Так. Двійка жезлів. І ще одна двійка. У вас була двійка вибору, коли ви відмовляєтеся від чогось, коли ви на емоціях більше не готові в це дивитися. Це така більш кризовий вибір. А тут у вас далі йде вибір на ріст. Вам хочеться чогось більшого, чогось кращого, вже те, в якому стані, в якому місці ви знаходитеся, вам більше не підходить, і ви дивитеся вже потрошки за горизонт, думаєте, як би вам краще прокрутитися, як би вам краще щось реалізувати, зробити. Ідея у вас тут уже є, вона була у вас одразу на початку, як тільки ви відмовлялися. І зараз потрібно вже обдумовувати буде вам конкретно, так, коли вже у вас будуть якісь ресурси, коли у вас буде вже якась більш-менш стабільність, вам потрібно обдумовувати, як далі рости, що далі потрібно робити, щоб мати так Якщо ви хочете мати те, чого ви ніколи не мали, то вам потрібно робити те, чого ви ніколи не робили. І тут от якраз у вас буде такий стан, коли ви будете думати, а що би таке зробити, щоб отримати своє якесь бажання. Так, і остання карта для стрільців. Десятка пентаклів. Я вітаю вас, стрільці, з фінансами у вас все дуже сильно наладиться. Або вам допоможе фінансово ваша сім'я. Тут може вас підтримати, чи якісь близькі ваші люди. Ну, це у нас золотий дощ. Під кінець місяця, як тільки ви робите вибір, як тільки ви починаєте працювати і йти у щось краще, у щось більше, у вас одразу тут приходять ресурси просто надзвичайні, сім'я ваша буде вас підтримувати. Подумайте взагалі про свою сім'ю, подумайте про якийсь свій затишок, так, всередині. Можливо, потрібно приділити час чи своїм батькам, чи своїм дітям, провести з ними, там, наприклад, якийсь вікенд у жовтні місяці. І вони допоможуть вам, так, допоможуть вам вийти на новий рівень. І це карта завершень. Це завершення дуже хороші, дуже прекрасні, коли ви наповнені, коли у вас є багато енергії і багато ресурсу. Тож до кінця місяця ресурс ви собі зможете здобути, ви прийдете у стан стабільності. Так, і карта Оракул, на що потрібно вам звернути увагу. Оракул для стрільців на жовтень 2024-го. Земна магія. Ну, земна магія – це також у нас про гроші, насправді, так? Це у нас про заземлення, про стабільність, очищення тут може іще у вас бути, тому що тут у нас, так, у нас сіль, шалфей, палосанто, селеніт, камінь, який очищає. І ви тут, можливо, будете робити собі чистку якогось чи вашого приміщення, чи вашої енергетики, митися сіллю, наприклад, так, або помити підлогу з сіллю для того, щоб очиститися. І це, знову ж таки, карта, коли вам потрібно, можливо, з природою співпрацювати. От більше виходьте на природу, ходіть, можливо, босими по землі, або кудись можете там лізти, покопатися в якихось грядках, які вас заспокоювати. Тут будуть і будуть давати вам так якусь можливість подумати, може, заземлитися якраз таки. Так що так, дорогі стрільці, такий у вас вийшов розклад. Робіть цей вибір, робіть його, ви про нього точно не пожалієте. І побачимося з вами у наступних відео. Па-па!